Незламні з Костянтином Богатирьовим в ефірі Радіо Кордон. І сьогодні мій гість Назарій Демчук на позивний Боцман. Мої вітання.
Вітаю.
А ваш шлях у Держприкордонслужбі почався в двадцять першому році зі строкової служби. А чи могли ви тоді уявити, що на вас чекає справжня війна замість звичної строкової служби? Чи були ви до цього готові взагалі?
Ну, коли я поступав на строкову службу, я собі навіть уявлення не мав, що в такий період часу буде такий стан.
Угу.
Ну, не був я готовий до такого.
А, а що стало головною причиною, коли ви вже після строкової служби вирішили залишитись в армії і підписати контракт?
Ну, я проходив строкову службу в ближайших майже три роки.
Угу.
Просто побратими почали підписувати контракти. Я просто думаю, теж. Вони мене так як замотивували, типу, я теж підписав.
<laughs> Угу. А, про приклад взяли з побратимів. Ваш перший бойовий е, виїзд був у Серебрянському лісі. Що ви побачили або відчули, або почули першим у цьому лісі?
Вперше, як я заходив на позицію, навіть уявлення не мав, куди я заходжу, як воно буде відбуватися і так далі. Ну, ми заїжджали в ліс, нас доводили, довозили до одної точки, потім звідти забирали провідники, потім провідник вже вів, типу, вів нас на окрему позицію, де ми мали стояти на ес пе, типу, спостережний пункт.
Угу.
Таким аж уявленням, як воно мало происходити, я взагалі не мав розуміння, що там робилося на даний час. Ну, якось з часом, з часом я в то втягувався, якось воно легше потім було.
А коли ви ось туди перший раз приїхали на цей спостережний пункт, що вас там найбільше зачепило? Що, що таке найбільше впало в око, а, запам'яталось з того найпершого виїзду?
Ну, таке запам'яталося <laughs> дуже багато є, але таке, щоб аж запам'яталося, да, то що дрони, дрони як літали, то було, то було дуже жорстко.
Угу. Взагалі ж...
Коли от особливо, коли особливо, типу, ми бігали на спостережний пункт, де у нас стояла, типу, екофлошка і генератор, де ми заряджали батарею від радіостанції, от то була проблемати-, проблематика їх, е, типу, доставляти туди і забирати, щоб був зв'язок на позиції.
Угу. Угу. А, а в, а в чому саме заключалась проблематика? Це дрони заважали, чи, можливо, шляхи були небезпечні?
Ну, да, то, що дрони заважали, то навіть з- вийти не можна було з СПшки, бо постійно висів над тобою коригувальник і фішкував всі ходи до цього.
Угу.
Ну, типа, ми старалися сидіти взагалі на СПшках, не вилазити, щоб не палити свої позиції. Ну, але були такі моменти, що треба було бігти, і ми бігли.
А, а як ви взагалі е, справлялись з цими небезпеками? Там дрони, міни, ліс – це ж е, по- постійна небезпека, навіть не знаєш, е, де ворог знаходиться. Ф- ф- Фактично він може бути близько, але е, дерева і місцевість усе прикривають.
Ну, місцевість дерева була така ж дуже відкрито, так, типа, с- типа, як там пояснити, типа, була видимість дуже велика, що не було вже такого лісництва, типа, там дерева, там максимум то по два метри, все, більше там не було.
Угу.
Ну, виходили ми так з позиції на позицію, ми там виходили по радіостанції, питалися, що по небу, вони нам казали, типу, якщо чисто, ми можемо йти. Типу, навіть ми виходили з СПшки, нам вже, типу, якщо грязно, типу, нам доповідали там акуратно, типу, до тебе дрон полетів. І я вже там під дерево ховався, типу, старався так маскуватися, щоб він мене не замітив, щоб пролетів просто.
Угу. А, взагалі, Серебрянське ж лісництво давно стало місцем лінії бойового зіткнення. У чому його особливість як е, бойової локації, і що, на вашу думку, ось люди, коли читають або а, бачать сюжети про наших воїнів, і які воюють на цьому напрямку, не усвідомлюють? Чого вони ось не знають, те, що знають військові?
Ну, то, що не знають військові, то, що, да, місцевість, вона, типу, така ліс, ну, типу, ліс, і за того лісу, типу, легше відбудовувати споруди СПшки.
Угу.
Ми якось, типу, за допомогою того, якраз тих дерев, ми якось укріплюємося і трималися саме довше.
Угу. А, ну, умови лісу – це ж не тільки про деревину, це і вологість, і обмежена видимість. Ви кажете, що у вас, вам, можливо, і пощастило, бо була відкрита видимість, а це і важке пересування. А наскільки вони ускладнюють е, вам виконання бойових завдань, і як вам вдавалось злагоджено діяти у таких умовах?
Да, були випадки, що і мрака ставала, і туман ставав. Просто тоді було посилене спостереження, ми ставали по два, по три бійця на кожну СПшку, і там ми заступали один, а коли вже була погана видимість, заступало по два, по три військовослужбовці.
Угу. А, наскільки я розумію, і багато військових говорять про те, що а, у Серебрянському лісництві там постійні обстріли, по, по, ворог гатить з усього. І це не просто ризик, це тиск, що не відпускає ні вдень, ні вночі. Як це взагалі жити в лісі, де ти щосекунди в досяжності ворожих дронів і артилерії? Як це взагалі впливає на твоє життя, на психіку?
Ну, з мого бойового досвіду, да, були моменти, що ти сидиш так як в спешці, прилітає одна міна, там розрив. Ти вже думаєш такий, добре, що вона далі полетіла. Прилітає друга міна, вона вже попадає майже в СПшку. Ти думаєш, слава Богу, що хоч не по тобі. Та, були моменти, так прилітало, що і там трохи і в вухах дзвенило, і в голові крутилося. Ну, якось, типу, побратими, там, наприклад, до кого ближче там підносили, да, води, типу, старалися там якось відновлюватися.
А, а як, який ваш особистий такий рецепт відновлення, хоча б психологічного, морального у таких умовах?
Не знаю, мені якось було легше, бо я, я постійно так сидів, да, прилетіло, прилетіло, слава Богу, що не в мене, так як. Слава Богу, що живий.
Е, таке про-, про-, просте ставлення до, до усього, навіть під час обстрілів, як то кажуть. А,
Так, то залежить, да, залежить від характера людини і залежить, як вона сприймає то.
а, наскільки знаю, ви доставляли боєприпасу, про-, провізію, виносили поранених. А яка ситуація найбільше закарбувалась у пам'яті і залишилась е, слід взагалі?
Були моменти, ходили ми про, по провізію, тоді верталися назад, нас палили дрони, ми ту провізію кидали, тікали по лісі від тих дронів. Було навіть такий момент, що мого побратима затрьохсотило, потім навіть не було як до нього підійти, ми чекали. Типу, старалися, я старався потім, типу, його затрьохсотило, вставав, типу, під дерево, щоб до мене дрон підлітав, типу, і він біля мене кружляв. Було таке, що да, він скидав скид біля мене, там в районі десяти метрів. Ну, я просто кругом дерева кружляв, типу, мене не зацепило. Потім там був у нас розбитий бліндаж, ми ховалися в той бліндаж, там ще були другі військовослужбовці, так само з під-, підкріпленням. Тоді дрони вже коли відлітали, я їх просив, тоді ми йшли до трьохсотого, його підтягували трохи ближче.
Угу. А які думки у цей момент ви фактично ж ризикуєте власним життям для того, щоб а, вберегти е, побратима, врятувати йому життя? Що, що, що думаєш, коли наражаєш безпосередньо себе на небезпеку заради е, побратима?
Ну, зараз, згадуючи той момент, тоді якось воно про то не думалося. Тоді було одне в голові, що його треба забрати, бо якщо не забрати, то він може перетворитися з триста в двісті.
Угу. А,
Да, навіть підходили до нього, навіть там були вже за десять метрів, підлітали дрони, так само ми ховалися, але якось вони там не замічали вже нас, відлітали, і ми вже його брали і підсували все ближче і ближче до окопа, щоб його затягнути в більш безпечніше місце.
угу. А наскільки важка евакуація пораненого в, в таких умовах, коли фактично за, за, за тобою летить дрон, ви знаходитесь у місцевості лісу, де також, можливо, бу, можливо, є якась небезпека, це і пелюстки, там, і міни, і все таке інше.
Ну, на лепістки, слава Богу, я їх бачив, ну, не наступав, якось воно мене обминало сюди. Навіть був такий випадок, ми витягували двохсотого, і просто ми якраз стали перепочити. Тут один обертається, бо ми лепісток перейшли, а перед двісті головою от лепісток лежить, що ми, ну, перейшли через нього, навіть його не замітили.
Мгм.
Ми тягнули, так само дрон підлетів, чуть, ми, типу, ми його чуємо, що він летить, ми стараємося, зразу розбіглися в різні сторони, ховаємося попід дерева.
<clears throat>
Да, як спалив, то вже спалив, типу, вже з тим нічого не зробиш, тоді вже один в одну сторону тікає, другий в другу.
Мгм.
Слава Богу, таке витягували, таке, да.
Розосередження.
Тоді вже не було таких моментів.
А, на вашому бойовому шляху навіть була а, газова атака, коли ворог застосовував е, хімічну зброю проти вас. Що ви відчували у ту момент, у той момент, коли і як взагалі вдалося вистояти, коли навіть повітря стає зброєю проти тебе ж?
Ну, на даний момент то допомагали противогази, що були на СПшках.
Мгм.
Теж трохи лице пекло, після того очі пекло, внутрішні органи чути було так, що підпікає, але якось, якось воно пройшло саме собою.
А як взагалі відбулася ця ситуація? Це був е, скид з дрона чи, можливо, якимось іншим способом ворог атакував вас газами?
Це зараз на даний момент, тоді як я був там, вони все скидами кидали. Воги, еф один, так само запальнички, так само газові, такі вони, ну, обдуруді, вони типу, робили, такі навіть непонятне, воно так падало, щолкнуло, типу, так як від гранати щелчок, і все, просто типу, розсіялося і
Мгм. Тобто це, це, це просто був е, скид, а потім було таке задимлення.
да.
Мгм. А які, які ваші були дії? Ви одразу е, вдягнули протигази чи ще, ще, ще роздумували, що це може бути взагалі?
То тільки як побачили, що воно от починає шипітися і все, у нас типу було договореність, типу, якщо чуємо скид, якщо йде щелчок, що якщо щелчок, то або ефка, або може бути гази. Ми, типу, не ризикували, ми зразу противогази вдягали, щоб не... Бо кожна секунда вона грає роль у житті.
Мгм. Однозначно. І ви зазначили, що все ж таки були і опіки, і подразнення. Чи потрібна вам була тоді якась а, медична допомога, чи ви змогли а, с- самі побороти ось ці е, наслідки газової атаки?
Ну, на даний момент, слава Богу, без медичної допомоги обійшлося.
Мгм. А, взагалі, на вашу думку, що залишається в людині ось після таких боїв? Е, я зараз не про фізичні шрами, не про травми, а про ті рани, які залишаються всередині треб-, тебе, можливо, емоційно, психологічно. Це такі бої змінюють же ж людину.
Ну, коли збираємося от з побратимами, то все згадуємо, да, то краще то не згадувати. Я кажу, краще піти чимось іншою, другою роботою зайнятися, як згадувати про ті часи, що були колись там. Ну, просто морально трошки вбиває навіть е, тутки.
А. Мгм. А, як взагалі справляєтесь з, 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 з цим моральним навантаженням і тиском?
Стараюся за то не згадувати і стараюся зразу працювати над чимось іншим, щоб забути ту всю історію.
Мгм. А, а хто, а хто знаходиться поруч?
Робота відволікає.
Е, поб-, побратими, рідні, можливо, хтось з близьких підтримує?
Родина, батьки, так само побратими, дівчина. Підтримки є багато.
Супер. Це, це дуже добре, коли а, підтримка є і поруч тебе з побратимами, і в тилу, ти розумієш, що тебе чекають і завжди готові підтримати. А, у березні вас перевели до мінометного підрозділу. Це новий етап фактично у службі. І ця роль ось мінометника стала полегшенням чи новим викликом у бойових діях для вас?
Ну, я би сказав, що це вже полегшення, вона, як то кажуть, вже трошки далі в тилу, в неї буде там небагато, але все одно були моменти, що навіть ти трошки далі сидиш, але якщо над тобою йде пряма траса, що дрони літають, і то воно тро-, трошки було, да, натяжно, бо були моменти, що і там по нас скиди були, і пробували і зажигалками спалювати, але ми якось теж то зразу тушили.
Угу.
Ну, старалися, типу, не попадали не на бліндаж, а попадали з боку нього там метрів два-три.
Угу. А, а як діяли у таких ситуаціях, коли дрон міг, міг під-, підлетіти до міномета? Ти ж е, не візьмеш міномет отак от одразу і не побіжиш ра-, разом з ним. А і що, що ви робили?
У нас міномет від СПшки стояв близько сто-сто п'ятдесят метрів, ми зразу бігли, ми його маскували на місці.
Угу.
Ми прибігли його, типа, поставили, налаштували, навелися, відстрілялися, зразу зняли, сховали, замаскували і зразу в СПшку, у бліндаж.
Супер. Точність дії, ніяких зайвих рухів. А, постріл з міномета – це завжди і вибір, і відповідальність. А ви одразу зрозуміли, що ваша точність безпосередньо впливає на долю інших, е, фактично і на ваших побратимів, а, і на ворогів, яким ви завдаєте ураження.
Ну так, да, це тут є трошки відповідальність, бо якщо трошки невелика похибка, і можна і по своїх попасти.
А хто е, допомагає, чи як вираховуєте ось саме ту, ту точну позицію, ту точну ціль, за допомогою чого?
Ну, ми як сиділи на бліндажі, нам командир, типа, підрозділу скидав координати, ми вже по тим координатам наводилися, тільки прибігли, відстрілялися і зразу в укриття.
Угу. А, на фронті немає взагалі випадкових людей, і мінометний розрахунок – це той розрахунок, де працює фактично не одна людина. І хто для е, вас є особливою людиною у житті, а можливо це і не одна людина?
Ну, побратимів є багато, з якими я вже, ну, я хоч і не так довго, типу, з ними вже на службі, типу, можна так сказати. Ну, хотілося б і подальше з ними бути.
А як підтримуєте один одного у складні моменти?
Ну, жартуємо над, над один одним, там, підтримуємо, сміємося, і стараємося якось розважати один одного, там, яка би ситуація не була.
Угу. А, чи були такі моменти? Знаю, що е, у багатьох військових побратимів, навіть у мінометному розрахунку, хлопці а, розуміють один одного без слів. А звідки, на твою думку, береться взагалі ось цей зв'язок, коли ви розумієте, що потрібно робити, навіть не переговорюючись між собою?
То вже просто привикаєш до тої роботи, яку ти виконуєш, і до тої людини, з якою ти працюєш. Коли, наприклад, ми там один наводиться, я готую міни, ми вже другий раз біжимо, типу, він вже знає, типу, ага, в мене одна робота, в нього інша робота.
Угу.
Він навівся, я підготував міни, прийшов, стрелив, все, ми замаскували і в укриття. То з часом воно розуміється все.
По, по повне злагодження, як то кажуть. Ну, я, я думаю, що це а, потрібен не один місяць фактично часу, щоб такий зв'язок напрацювати.
Воно привикається дуже скоро. Якщо людина розуміє людину, дуже скоро привикається.
А, перейдемо до більш приємних моментів. А, яким був найщасливіший день у твоїй службі?
У моїй службі, то коли я в відпуск пішов, коли поїхав додому до рідних.
Зустріч з рідними не може бути е, нещасливим моментом, тільки позитивні емоції під час відпустки.
Да.
Розумію. А аналізуючи ось з двадцять першого року, ти на війні, а що змінилось а, у тобі як у людині за цей час? Пройшовши вже стільки випробувань, бойові дії, як і в якості піхотинця, так і в якості мінометника.
Ну, таких змін немає аж. Який був веселий, с- скромний, можна сказати, такий залишився.
Головне не втрачати себе. А як ти отримав позивний «Боцман»?
Да.
А, і яке значення а, воно має для тебе зараз і для твоєї ідентичності?
Боцман, то я отримав ще засрочки на навчання в К Н Ц в Великих Мостах. Ми з- служили разом з побратимами. І тут е, ми сиділи на курілці, говорили там щось. е, Він читав якусь за морську піхоту був, по-моєму. Да. І він, типу, так обернувся на мене, каже, типу, боцман, боцман, типу. Я щось там, типу, так не зважав потім на то. Але воно мені запам'яталося до сьогодні. Потім просто в мене цей позивний боцман, я його по- оставив для того, щоб просто це згадуєш побратимів, з якими ти починав свою службу.
Угу. А, ось так можна легко повернутись до спогадів гарних, з чого починалась твоя служба, і до тих побратимів, з якими ти починав.
Да.
А, крайнє питання, а як змінилось твоє ставлення до таких понять, як захищати свою країну та виконувати обов'язок за роки ось твоєї служби?
Ну, це є мій обов'язок захищати Україну, бо я давав присягу, що буду вірний і відданий на честь Україні.
А, дякую, Назарію, за розмову. Такі історії – це нагадування, що навіть у найтемніші часи в людині живе світло. Ви слухали програму «Незламні» з Костянтином Богатирьовим. Бережіть себе. Почуємось.